Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
О Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого, Святослава, боголюбивих єпископів наших, Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служать, послужили в святім храмі цім, за отців наших духовних, за всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, за особливий захист для воїна Олександра і його побратимів Ігоря, Ілії, Андрія, Дмитра, Дениса, Дмитра, Євгена, за здоров'я Юрія, Василя, Захара, Софії, Соломії, Анни, за здоров'я Ганни, Мар'яни, Вікторії, Людмили, Василя, Віталія і Богдана, за здоров'я Ігора, Оксани, Ярослава, Тараса, Івана, Зоряни, Оксани, Степана, Вероніки і Данила, і за здоров'я, і здоров'я, і за спасіння слуг Божих, за здоров'я Юрія, Галини, Давида, Емілії, Віктора, Дмитра і його родин, за зцілення, оздоровлення духовне, духовне, тілесне, онкохворих Оксани, звільнення від алкоголю і тютюнової залежності Ігоря, Андрія, Андрія, Івана, за духовне зцілення навернення Михайла, оздоровлення Володимира, Руслани, Ірини, Михайла, Галини, Євгена, Анни, Ярослава, Богдана, Дана, Ярослава, Степана, Ольги, Василя, Сергія, Лідії, Бригітти, Лени, Марії, Мирослави, Марії, Катерини, за Віктора, за звільнення від залежності від алкоголю і наркотиків Гліва Олега, за зцілення душі тіла Віктора та Олега, Олега, за зцілення від алкоголізму для Володимира, за
О Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, же херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
здоров'я хворого Любомира, хворої Ганни і їх родини, за онкохвору Степані, онкохворого Кулик Іван, за онкохворого Леоніда, за важку хвору дівчину, е, дівчинку Олександра, за здоров'я і за Боже благословення воїнів, захисників України, за здоров'я Івана, Федора, Оксани, Ірини, Софії, успіхів навчання, сусідів, друзів, їх сімей, родини, похресників, за здоров'я Світлани, Гліба, Злата, Злати, Владислава, немовляти Луки, Михайла, Тараса, за зцілення Петра, немовляти Ярема, Тетяни, Вероніки, Вікторії, за здоров'я, щасливу дорогу Оксани, за здоров'я Божу опіку для воїна Мар'яна і його побратимів, за здоров'я Любомира і його сім'ї, за здоров'я
Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість, щастя приносить, до Вифлеєму спішим всі нині, Бога вітайте, Бідній дитині до Вифлеєму спішім всі нині, Бога вітайте, бідній дитині.
За здоров'я Дар'ї Олександра, Анни Олександра, Олесі Радіона, Оксани, Дмитра Любомира, Галі Філомени, Олі Юрія, Адама, Світлани і Володимира, Сергія, Тетяни, Павла і Анни, Петра, Тетяни і Вероніки, за отця Андрія і Анни, за похресницю Ангеліну, Тетяну, Ігоря, Христину, Ларису, Зоряну, Сергія, Мар'яну, модераторів Миколи, Василя, Оксани, Андрія, Ангеліни і Ігоря, за воїна Олександра, Івана, Миколи, Василя, Романа, Володимира, Віталіка, Василя, Кості, за зцілення Анни Марії, за Михайла
За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть три владики княжого роду, золота дари, кадило й миро, враз серцем ширим несуть в офіру.
і за здоров'я, і за спасіння слуг Божих, присутніх на цій трансляції.
Золота дари, кадило й миро, враз серцем ширим несуть в офіру.
Ще молимось за ту присутніх людей, за всіх, що з'єднані з нами у молитві, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірніше в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрий, щоб під владою Твоєю завжди бережні ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ніхто із вас не тілесними пристрастями, похотями пристрастями безстойно приступаючи наближається до Тебе, чи служити тобі це слаба, що тобі велике і страшне для самих небесних сил, та одначе за невимовної безмірної любові твоєї до людей, незмінно непорушно ти став людиною, і архієреєм нашим явився і священнодійство твого служби цей безпомічен ти принесла владика всіх тебе, Господи Боже, володієш небесної землею, на престолі керівництво святий Господь, ти цар Ізраїлю, єдиний святий святий спочиваєш.
Ми херувимів, херувимів тайно, ми херувимів, херувимів тайно, ми херувимів тайно являючи, ми херувимів тайно являючи, і животворчій, животворчій Тройці, і животворчій, животворчій Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, Всяку нині, нині житейську, нині житейську, відкладім печаль.
Тому отже, молю тебе, єдине благо благо, Господи, мене грішно, непокірним слово Твоє, чисти мою душу і серце, і совісти лукаві, силою Святого Твого Духа, мене одягну благодаттю священства, учини здатним стати перед цією Твоєю святою трапезою, священнодійте святе пречисте тіло, чесну кров. До Тебе, бо приступаю, преклонивши мої шию, молюся Тобі, не відвертай лиця від мене і печалі, споміж та сподуші грішний, недостойний слава принести дари, бо ти той, хто приносить, той, хто приносить, приймає, коли Дух Христовий, і Тобі славу віддаємо з одночем Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворним Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Ми, херувими, тайно являючи і животворящі Тройці Трисвяту пісню співаючи, всяку Стежку відлежим печаль, що від царя всі ми прийняли, що його славі невидимо супровід ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, херувими, тайно являючи животворящий Тройці Тресвяту пісню, співаючи всяку нечтеську, відлежим печаль, що від царя всі ми прийняли, що у славі невидимо супровід ангельські чини.
Всяку нині, нині житейську, нині житейську, відкладім печаль.
Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, херувими, тайно являючи і животворящий Тройці Тресвяту пісню, співаючи всяку нечтеську, відлежим печаль, що від царя всі ми прийняли, що у славі невидимо супроводить ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. <clears throat> Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Піднесіть руки ваші до святині і благословіть Господа. Святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, весь священичий дияконський монаший чин, повсякчас задваних фундаторів, благодітелів, украсителів і жертводавців святого храму цього, Богом бережений народ наш, правління і все військо, слуг Божих, <coughs> за яких сьогодні ця жертва приноситься, і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог во царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благообразує все знав, пречисте тіло ти плащаницю, чистою покрив, пахощем покрив, що рітновий положив, ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм всім.
Щоб від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Тоді збудуються стіни Єрусалимські, ти вподобаєш собі жертву, всепалення, приношення правд, тоді возложить на вівтар твій тельцю. Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй,
За предложені чесні дари Господу помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй,
Що визволиться нам від всілякої скорби, <clears throat> гніва й нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоби однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрости, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоби святе приношення в мирі приносити.
Мирість миру жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Благодарим Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваоф.
От, повне небо, небо і земля слави Твоєї,
Все блаженними силами молитви, кличемо, молимо, святий Христи, ти народився, Пресвятий святий Христи, велична слава ти світі, так возлюбивши Сина свого даром дав, що всякий, хто вірує в нього, не мав життя вічне, прийшовши смерть.
Осанна во вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна во вишніх.
Весь за Адам, що нас віддав, сам себе життя світу, взяв хліб, у святій своїй пречистій пренепорочній руки воздав хвалу, поблагословив, освятив і переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері, кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь. Амінь.
Воскресіння, небеса вознесіння, правосуддя, друге славне Його пришестя. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, о Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Ще приносимо Тобі цю добру скромну службу, молимо, просимо, благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами. І сотвори хліб оцей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А це, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Щоб ми були причасниками на тверезість душі, на відпущення гріхів, на причастя Святого Твого Духа, на повноту Царства Небесного, на сміливість перед Тобою не на суд і не в осудження. Ще приносимо Тобі цю словесну службу за спочилих вірі праотців, отців, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, євангелистів, мучеників, співників, постників, кожного праведного духа, що у вірі звершився. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю, присну Діву Марію.
Величай душе моя, Царя Христа, що хрестився в Йордані, не зуміє ніякий язик достойно благохвалити Тривожиться і уміто на цвітні, коли оспівує тебе, Богородице, одначе ти, благая, прийми віру, бо любов нашу божественну знаєш, бо ти є християн, заступниця, тебе величаємо.
Найперше помини, Господи, святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженніш патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоби в мирі, безпеці, пошані і здоров'ї довголітньо правильно навчали Слово Твоє істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. І нехай будуть милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіми вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих поминувши ще й ще в мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені, чесні дари Господу помолімся, щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши святий над небесний мисленний жертовник, як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся, щоб визволитися нам від всілякої скорби, гніва й нужди, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела миру, віра наставника, охоронця душ тіла нашого Господа, просим.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів, прорішень наших Господа просим.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших і миру для світа Господа просим.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаяння звершити Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго одвіту на страшному суді Христовому просим.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призвати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Дякую тобі, Царю невидимий, що незмінною Твоєю силою і усі багатства милості своєї небуття небуття все привів. Сам, Владико, спаляй з неба на тих, що преклонили свої голови перед тобою, бо вони преклонили їх не перед плоттю і кров'ю, але перед тобою страшним Богом. Ти, отже, Владико, те, що перед нами всім на добро вчини, відповідно до потреби кожного. З плаваючими плавай, з подорожніми подорожуй, а не дужих ісціли, лікарю душі тіл. Благодаттю і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Глянься, Господи Ісусе Христе, Боже, на святого житла Твого престолу слави Царства Твого, і прийди, щоб освітити нас, Ти, що волі Отцем сидиш, тут з нами невидимо перебуваєш, і сподоби могутньою Ти рукою подати нам Твоє пречисте тіло, чесну кров, а через нас усім людям Твоїм.
Амінь.
Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Будьмо уважні, святає святих.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Роздроблюється, розділюється, а Боже, розділюваний, не розділює, що завжди йде, ніколи не з'їдає, йде до причасників він освячує. Повнота Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Благословенна теплота святих Ти завжди нині повсякчас і на віки віків.
Явилася благодать Божа, спасительна всім людям.
Амінь. Теплота віри, повна Духа Святого.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Амінь. Благословенна теплота святих завжди повсякчас і на віки віків. Амінь.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я.
Чесне і пресвяте тіло Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, подається мені Ілля Василеві на відпущення гріхів моїх і в життя вічне ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе.
Амінь. Чесної і святої крови Господа Бога і Спаса нашого Христа, причастя слуга Божия його Сина відпущення гріхів моїх і в життя вічне ім'я Отця
Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм.
і Сина
Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
і Святого Духа.
Боже, будь милостивим до мене грішної. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Оце дітнулось уст мої, вся гріхи мої, вся беззаконня мої, отнині очистить. І страхом Божим і з вірою приступи.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь і появився нам.
Чесно пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, причащається слуга Божа Світлана на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене цьому святому причастю, я жертвую за всіх своїх парафіян, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце дітнулось уст ваших, і вся гріхи ваші, і вся беззаконня ваші отнині очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Вознесеться на небеса, Боже, по всій землі, нехай буде слава Тобі. Бо благослови наш. Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн.
Сповнення закону і пророків саме се, Господи, як Ти сповнив задум отцівський, сповни серця наші радости і веселости завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественне, святе, пречисте, безсмертне, небесних і животворяще страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі,
Бо Ти ся освячений наше, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
В мирі виді.
Імені Господнім.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, Ти освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси Боже людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твою хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм і Богом береженого народу і нашому правлінню, і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, з його благодаттю людинолюб'єм, завжди нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, <clears throat> Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Йоанна, і заради нашого спасення, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинополя, і святих мучеників Єрмила і Стратоніка, що їх сьогодні день і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.